Вітаю всіх! Беру колоду воїнів. Я багато дивилась, мені йде, багато моїх колег каже, що до кінця жовтня, з кінця жовтня обстріли підуть на спад. До речі, тридцять перше жовтня – це теж жовтень, я хочу наголосити. І одна моя колега що списала по датам, я з датами не дуже, хто як, в кого, в кожної людини свої моменти. Я хочу сказати, вона написала прямо з тридцять першого жовтня. Я згодна з цією позицією, що останній місяць – це теж останній місяць. Для порівняння я хочу вам зробити тридцять перше грудня. тридцять перше грудня – це ще грудень, ми ще готуємось до чого, це ще не Новий рік, не свято. Ну, наприклад, там такий яскравий приклад переходу, щоб ви розуміли. До речі, оця ніч, коли вже було перше жовтня, і каби були, воно не ввійшло в сводку за вересень, тому що це вже було перше жовтня вам. І за вересень жодного кабу на місто не було місяць, а може півтори там місяці, не пам'ятаю скільки. Довго. Зрозумійте, це дуже важливо. Це вам так, по датам, щоб ви трішечки орієнтувались. Далі дивимось. З кінця жовтня обстріли України підуть на зменшення. З кінця жовтня обстріли України підуть на зменшення. Так, підуть. До речі, щодо обстрілів. Хто має розум, хоч трошечки, вони розуміють, що були суттєві полегшення, були перемир'я. І їх чітко показувало. Всім бачили ці перемир'я. Це важливо? Так, це важливо. Перемир'я не програлись у закінченні зупинку війни. Вони просто не програлись. Мені якісь дебіли, вибачайте, це дебіли, які пишуть там щось приватні, якусь чушь, я таких блокую, видаляю чати. Нормальні люди не пишуть приватні повідомлення ніякої гидоти. Приватні пишуть тільки по приватним розкладам, по якійсь інформації, яку я прошу, наприклад. Було в мене не, не так давно опитування, дякую, що всі понаписували. Розібрали ситуацію. Але ось таке, ви бачите, наскільки у людей падає інтелект. Людям робиш розклади, роз'яснюєш, до них не доходить. Люди вміють, не вміють думати. Процес, динаміка, війна. Тут не можна сказати однозначно. Стільки шансів було завершити цей піздець, його не використали. Шанс можна використати, можна просрати. Це всім зрозуміло. Адекватним всім.
Я знову хочу наголосити, не очікуйте тиші на прикордонній, на прифронтовій відразу території. Я не розумію ті, хто там сидить. Чого ви очікуєте? Відразу раз і тихо, ні, цього не буде. Домовленості йдуть. Все поступово йде до якихось домовленостей. Все туди катиться. А катиться все дуже просто. Пауза, ось ця пауза, четвірка мечів знову мені випадає. Майте на увазі. Все, далі навіть дивитися сенсу нема. А в чому момент? Тому що, до речі, вісімка пентаклів – це ресурси підприємства і, самі подумайте, ми дрочимо, нас дрочать. Ми дрочимо ен пе зе сильно, нам енергетику. На цьому зійтись дуже проще вже. Треба мислити критично. На даний момент іде крута енергія. І вона тримається довгий період часу в мене. Хто дивиться мої розклади, ті пам'ятають. Те, що йде затишшя якесь облегшення, воно йде. Як ви бачите, по Харкову зміни також, не скажу, що зовсім піздець. Ні. Питання, скільки разів воно летить. По енергетиці летить, вибачте, це очікувано. Питання як? Вдень можна займатися своїми справами? Можна. Ввечері також. Тобто воно відстрілялось все, затишшя. Тут враховуйте, що летить по всій країні. Енергетика в пріоритеті, газовидобування в пріоритеті. Залишити Україну в жопі, звісно, бажання величезне. Тобто ми не будемо в хорошому стані. Розумієте? Напослідок нагадіть. Це вона, це про них. Йде зупинка, є якась зупинка, полегшення, воно йде. Буде трошки легше, буде, це супер. Розумієте? Але хто сказав, що вони нас залишать в нормальному стані? Звісно, це не в їх дусі. Треба все враховувати, готуватись, мінімально, хто як може, але не розказувати, як все погано, а готуватись саме. І буде все добре. Тримайте просто себе в руках.